Твою мать.
Я приду, но там дорога дальняя, дорога дальняя, придется подождать меня.
Друзі, ви бачили? Ви бачили? Якось тут він оказав...
Приду, но там дорога дальняя, дорога дальняя, дорога дальняя.
Він якось оказався спереді. Він оказався спереді, друзі. Друзі.
Я приду, но там дорога дальняя, дорога дальняя, придется подождать меня.
Коротше, друзі, друзі, він оказався спереді. Він спереді оказався.
Приду, но там дорога дальняя, дорога дальняя, дорога дальняя.
Друзі, всім привіт! Мене звати Денис, і ви на моєму каналі. Як ви бачите, я, о, як завжди, починаю відео в полі. Примірно ось оця дорожка. На цій території завжди знаходиться маньяк. Як ви помните, як ви помните, о, в прошлому відео ми, я сильно ранив маньяка, ударив його палкою по голові, ну не з простою, з гвоздями. Ось перед вами кадри. І я, коротше, хочу, маньяк не приходив до мене додому, і мені просто захотілося просто подивитися, як він тут, а може його ранив, под- просто подивитися, хоч якісь там сліда крові, ну ви зрозуміли. <clears throat> Знімати я сьогодні буду із телефону, із камери, як завжди. У, Переключу зараз на камеру і буду йти в то місце, і моя, коротше, коротше, я хочу подивитися, як він вообще тут а, поживає, там, <laughs> можна сказати, поживає, да. Перед началом відео обов'язково постав лайк, підпишись на канал. Я буду потихеньку вирушати. <clears throat> Подивимося, ще раз скажу, що він там робить. Може, він- може він отута десь, але я його чесно, може він десь отута, але я його чесно вообще не чую. Так що переключусь на камеру і підемо в то місце. В общем, друзі, я вже переключився на камеру, зараз буду одягати камеру на голову і подивимося, що там о, робить маньяк. Чесно, мені реально, хоч я його ранив, мені стрьомнувато сюди йти, тому що я коли не прийду, всяка жесть тут твориться, самі розумієте, і якийсь страх все-таки є. І мені, чесно скажу, страшно. Так. Так, все, друзі, все, друзі, я... Не, так, камера держиться, зараз я піду в то місце і подивимося, як він там, так сказати, поживає. Тому що, тому що, чесно, мені цікаво. Так, його поки що не бачу. Поки що його не бачу. Так, поки що не бачу. Так що, якщо... О! О!
We keep spending most our lives living in the gangster's paradise. Look at the situation they got me facing. I can't live a normal life. I was raised by the street, so I gotta be down with the hood team. Too much television watching got me chasing dreams. I'm an educated fool with money on my mind.
Друзі, тихо. Друзі, як він живий! Як він живий, друзі, дивіться! Друзі, він щось собі вколов! Він щось собі вколов! Друзі, як він живий! Як він живий! Як ти вижив? Як ти вижив? Скажи! Друзі, він живий! Він живий! Він дивиться на мене, друзі! З ножом, він з ножом! Стой, стой, не підходь! Стой, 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 стой! Стой, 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 стой! Стой, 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 стой! Ай-яй-яй! Стой, не підходь! Стой, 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 стой! Ай! А! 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 Друзі! Друзі! О, друзі, він живий! Він живий! Друзі, він живий! Він живий! Так, тікаємо, тікаємо! Все, додому нафіг! О, додому, додому, додому! Біжим, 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 друзі, мені... Мені піпець стрьомно. Подожди, так. А! Та як ти тут оказався? А! Друзі, ви, ви бачили? Ви бачили? Він якось тут... Він якось... А! Він якось оказався спереді. Він оказався спереді, друзі. А, друзі. А, а, а. Коротше, друзі, друзі, він оказався спереді. Він спереді оказався. Я нічого не можу. Заховайся, куди, заховайся, куди. А ну сюди. О, ось сюди, ось сюди, ось сюди можна. Ось сюди, ось сюди. Так, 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 так. Сюди заховаюся. Друзі, він ззаді мене оказався. Де він? Друзі, друзі, друзі. Де він? Друзі, друзі. Тихо. Друзі, де він? Де він? Він, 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 він ззаді мене оказався, він ззаді мене оказався, друзі. Друзі, він іде, він іде, він іде, він іде. Він іде. Друзі, він там ножик оставив.
Він там ножик оставив, я помню. Оно він, оно. Надо бути тихо, тому що в нього дуже хороший слух. Друзі, він оре. Він оре, як той маньяк. Оно він іде. Оно він іде. Друзі, я в шокі. Я в шокі. Я просто в шокі. Я не знаю, що робити. Він мене... Друзі, він, він мене десь тут. Той, він мене десь тут шукає на території. Я в шокі. Друзі, він десь там. Він десь там. Це піпець. Це просто повний піпець. Я не знаю. Оно, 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 він, оно. Так. Тихо, тихо. Це просто піпець. Страшно, страшно. Друзі, ви розумієте? Один факт, що він вижив, він, він живий, він живий. Я його стільки не бачив. Я його стільки, я його дуже давно не бачив. Друзі, друзі, друзі. Я в шокі, я просто. Він іде сюди, він іде сюди, він іде сюди, він іде сюди. Я його щас підсніму з телефону, я його з телефону щас хочу. Там, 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 там. Йо. Друзі, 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 друзі. Це піпець, це піпець, це. Я в шокі, я просто в шокі. Я в повному шокі. Тихо, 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 тихо. Так, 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 так. Він, він, він. Друзі, він не може мене знайти, це добре, це дуже добре, я вам скажу. Я, друзі, друзі, я не знаю, чи вам видно його. Мені видно прекрасно, просто на камері взагалі не передається. Качество картинки, як на телефоні, на телефоні лучше його видно, чим на камері. Я не знаю, чуєте ви мене чи ні. Но він дуже хорошо чує, той маньяк. Щас, а ну-ка, щас попробую. Блін, мене комарі закусали, друзі. Це піпець, тут комарів побільше, побільшало з того моменту. Як той. Так. Так він десь там, він десь там. Я Просто в шокі. Я не знаю, що робити, просто не знаю. Він іде, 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 іде. Тихо, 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 тихо. Друзі, я думаю, з телефона я вже його не буду знімати. Друзі, я взагалі не бачу, де він. Він десь, він десь отам. Він отам, я реально кажу, він отам. Я, про- я, про- я в шокі, я не знаю, що робити. Воно, він отам, друзі, він там, він там. Друзі, вам його не видно, але він там. Друзі, я, друзі, я, я, я нічого вам не можу сказати просто. Він он там. Там, він там. Тихо, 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 тихо. Я просто в шокі, просто в шокі. Тихо, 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 тихо. Друзі, друзі, тихо, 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 тихо. Він іде, він іде, він іде, він іде, він іде. Дивіться, дивіться, він іде. Він іде. Воно. Тихо, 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 тихо. Тихо, тихо, тихо. Він сюди, тихо. Він мене, він мене побачив, він мене побачив. Тихо, він мене побачив. О, друзі, він мене побачив! Друзі, тут нікуди йти! Стой, стой, не підходь, стой, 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 стой! Стой, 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 стой! Не підходь! Стой, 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 стой! А! А! Стой! А!
Друзі, в общем, пройшло вже десь три, три чи чотири дня з того моменту, коли я побачив маньяка, свиню, та яка появилась. Я, чесно, даже щас не, чуть-чуть не допонімаю, що він живий. Я його дуже давно не бачив, того маньяка, і ви спросите, чому я так балакаю, тому що, як ви бачили в кінці, він в кінці відео о, він о, мені щось зробив, що я закричав сильно. І на самом деле, друзі, він мене ударив ножом. Реально, він, як ви пам'ятаєте, в нього був нож, я не знаю, чи ви бачили чи ні. І, і він цим ножом, кстати, друзі, мені кажеться, що о, оцей нож, який в нього був в руці, о, це нож, з яким був самий перший маньяк. Може, це мені показалось, но реально цей нож, який був в цьому відео в свині, дуже похожий на той, на того ножа, той, з яким ходив перший, саме перший маньяк. І, друзі, <clears throat> якщо ви не вірите, що він мене ударив ножом, це реально так, він мене ударив ножом. Ось, друзі, хто не вірить, не знаю, чи вам видно. Ось, друзі, він, коротше, мене отут ударив ножом, там ще, там ще о, знизу, там ще знизу обмотаний обичний бинт і зверху еластичним. Він, коротше, він, коротше, мене, мені отута ножом ударив, отута, друзі, збоку. Отута задів, о, він прям ударив, прям не просто зачепив, він прям от сюди прям його воткнув. О, ну, повезло, що отута прям збоку, получається, вообще нічого, вообще не задів. Так що, <clears throat> під, ще раз скажу, під, під низом там знаходиться обичний бинт і зверху ще еласти, еластичним обмотали. Я був в больниці, я, друзі, кої-як оттуда я сам взяв і дійшов додому і визвав собі скору медичну допомогу. Так що будемо заканчувати. Я реально, прикиньте, сам доповз додому. Це там, наверно, метрів двісті, наверно, дома. Мого. Ні, метрів сто я доповз через поле. Так що, друзі, будемо заканчувати. Я сподіваюся, тобі це відео сподобалось. Ще раз скажу. Ще раз скажу. Оцей маньяк свиня вижив. І що далі робити, я не знаю. Він просто якийсь невбиваємий.